Голодував я, і ви дали мені їсти. Спраглим був, і ви напоїли мене. Був подорожнім, і ви прийняли мене. Був нагим, і ви зодягли мене. Був недужим, і ви відвідали мене. У в'язниці був, і ви прийшли до мене. Тоді скажуть йому праведники у відповідь: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли? Коли ми бачили Тебе подорожнім і прийняли, або нагим і зодягли? Коли ми бачили Тебе недужим або у в'язниці і прийшли до Тебе? І цар скаже їм у відповідь: Істинно кажу вам, зробивши це одному з цих братів моїх менших, мені зробили.